Вітаю, шановні друзі! Зміна землі та як не допустити українцю типових помилок при переїзді в іншу землю. Зробіть, будь ласка, репост, тому що це дуже цікава тема і багато українців допускають багато типових помилок, друзі. Як ви вже знаєте, друзі, багато українців зараз знаходять собі роботу, і не завжди дана робота знаходиться в вашому місті. Інколи це може бути інша земля, і вам потрібно переїхати. Що роблять українці в даному випадку? Вони йдуть, просто знімаються в Einwohnermeldeamt, в органи Bürgerbüro, знімаються і приїжджають в інше місто, іншої землі, там реєструються і все. Це помилка, так робити не потрібно. Дивіться, відразу вам скажу, що таке Wohnsitzauflage, оцей обов'язок проживати в певній землі. Коли українець на 24 параграфі приїжджає в Німеччину, з моменту першої реєстрації в нього є 3 роки так званого обов'язку Wohnsitzauflage проживати в тій землі, де визначає міграційна служба. В ваших пластиках, Aufenthaltstitel або в ваших вклейках в паспорт, там буде чітко зазначено Wohnsitzauflage. І там чітко написано, що це вся земля, наприклад, Німеччини, там НРВ або Саксонія, або ж це, наприклад, певний Kreis, округ. А може бути в деяких випадках і навіть просто написано місто. Тобто ви зобов'язані жити лише в межах цього міста. Вибираєте квартиру будь-де, але в межах цього міста, крайсу, округу або ж землі. І цей обов'язок порушувати не можна. Для того, щоб переїхати в іншу землю, українцю потрібно отримати дозвіл міграційної служби. І тут потрібно пам'ятати завжди послідовність дій, друзі. Послідовність дій повинна полягати таким шляхом, що спочатку ви звертаєтесь в орган міграційної служби Ausländerbehörde того міста, де ви живете, берете в них відповідне погодження на переїзд, потім знімаєтесь з реєстрації і переїжджаєте вже в інше місто іншої землі. Тільки так. Тому що якщо ви зараз відразу зніметесь з реєстрації в Bürgerbüro без дозволу міграційної служби і переїдете в іншу землю, то вас там просто міграційна служба не прийме. Дуже рідко, коли вони приймають. В більшості випадків не приймають. І це може бути проблема, тому що назад ви вже не пропишетесь, друзі. Тому пам'ятайте оцей алгоритм, цю послідовність. Спочатку ви йдете в міграційну службу свого міста, там подаєте Antrag auf Änderung Wohnsitzauflage і отримуєте погодження, тільки потім знімаєтеся з реєстрації в органах Einwohnermeldeamt відповідного Rathaus, ну, Bürgerbüro, Bürgerservice, от, і переїжджаєте в інше місто. Відразу виникає питання, а чи в будь-яких випадках можна це зробити, тобто по бажанню? Ні, це не можна зробити по вашому бажанню в будь-яких випадках. Є чітко визначені випадки, в яких ви можете змінити землю, друзі.
Як я вже сказав, в ваших пластиках Aufenthaltstitel або ж в ваших вклейках завжди стоїть відповідне визначення, обмеження проживання. Інколи це буває Kreis, округ або місто, але дуже часто це просто обмеження проживання тільки на одній землі. Наприклад, Саксонія чи Баварія там, чи Берлін. І виходить так, що ви повинні жити саме в тому місті, в тому крайсі, округу або в тій землі, яка чітко визначена в вашому Aufenthaltstitel, вклейки в паспорт, або ж там в Zusatzblatt до відповідного Aufenthaltstitel. Але є випадки, коли і можна змінити землю, друзі. Що ж це за випадки? Дивіться, параграф 12а Aufenthaltsgesetz закону про перебування і відповідний лист Міністерства внутрішніх справ від 30 травня 2024 року вказує нам, що українець може змінити оцей обов'язок Wohnsitzauflage, обов'язок проживання в певному місці, наприклад, в таких випадках, якщо іноземець відвідує інтеграційний курс, курс професійної мови відповідно до параграфу 45а, кваліфікаційний захід тривалістю не менше 3 місяців, який веде до професійного визнання, або розпочав чи закінчив програму підвищення кваліфікації, друзі. Тобто навчання, вивчення мови, підвищення кваліфікації не менше 3 місяців. Або ж наступне, крім того, зобов'язання щодо проживання відповідно до речення 1 частини 1 статті 12а не застосовується також, якщо іноземець, його, її чоловік, дружина, зареєстрований партнер або неповнолітня дитина, з якою він, вона перебуває в родинних стосунках і проживає в сімейному партнерстві, виконує або виконував роботу, за яку сплачуються внески на соціальне страхування щонайменше 15 годин на тиждень, в результаті чого ця особа має дохід не менше середньомісячної потреби для фізичної особи. Тобто, що це означає, друзі? Це означає, що, в принципі, ви можете переїхати, якщо так в загальному сказати, в навчальних цілях, в цілях того, що ви будете отримати якийсь Weiterbildung, Ausbildung в іншій землі, або ж у вас там буде робота тривалістю не менше 15 годин на неділю. Тоді ви можете підготувати відповідний пакет документів і звернутися до міграційної служби того міста, де ви зараз проживаєте, і отримати в них дозвіл. До заяви обов'язково докладайте договір оренди в новому місті, де ви хочете проживати, і Arbeitsvertrag. Тобто Mietvertrag і Arbeitsvertrag – два документи обов'язкових, мінімальний пакет документів, який повинен бути. Але міграційна служба може і додатково вас попросити надати ще й інші документи. Пам'ятайте про це, друзі. От, і обов'язково перед тим, як виїжджати, обов'язково запитуйте дозвіл міграційної служби. В іншому випадку може трапитись така ситуація, що ви виїдете з того міста, зніметесь з реєстрації, переїдете в інше. Наприклад, ви живете в Ляйпцигу, переїжджаєте в Нюрнберг Баварії, знімаєте з реєстрації в Бюргербюро Ляйпцига, переїжджаєте в Нюрнберг, реєструєтесь в Нюрнбергу, приходите в міграційну службу, кажете: "Ми у вас тут тепер живемо". Вони кажуть: "Чудово, а ми вас не зареєструємо, тому що немає дозволу від відповідного міграційного органу Ляйпцигу". Ви приходите в Ляйпциг, а Ляйпциг каже: "А ми вам не можемо дати дозвіл, тому що ви вже не живете у нас, друзі". І це патова ситуація. Тому пам'ятайте послідовність, про яку я казав, і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.